Натуральні екологічні матеріали та стильний мінімалістичний дизайн. Всім привіт! Мене звати Слава, і сьогодні ми поговоримо про робочий простір та як його прокачати, а саме про аксесуари, які допомагають нам працювати зручно та комфортно. Українська компанія stiystil відома своїми моторизованими столами, які налаштовуються для роботи сидячи чи стоячи натиском однієї кнопки. До речі, у мене є огляд саме на такий стіл. Тепер вони ще запустили лінійку красивих та ергономічних аксесуарів MyOrchestree. Це гра слів поєднує в собі оркестра, оркестр, якими вони надихалися, щоб створити гармонію робочого простору, і tree – дерево, основний матеріал, з якого виготовлені аксесуари. Все, як завжди, добре упаковано, щоб доїхало цілим та неушкодженим. Пакування стало екологічним. Крафтовий папір, тирса, печатка сургуча. Відчувається, що зроблено все з душею. А це листівка від команди MyOrchestree, яка написана від руки, і це дуже прикольно. За це додаткова вподобайка. Фетровий килимок. Матеріали eco-friendly. Фетр з поліефірних волокон. Повсть виготовлена з вторинної сировини, що дуже екологічно. Розміри сімдесят вісім на сорок вісім сантиметрів. Виглядає дуже стильно. Приємний на дотик, м'якенький, взимку навіть тепленьким здається. Знизу коркова підкладка, і тому килим не ковзає та щільно прилягає. Ще він захищає поверхню стола від пошкоджень. Можна розмістити ноутбук або клавіатуру з мишкою. Мишка, до речі, ковзає файно. Завдяки своїй текстурі майже не видно пилу і в моєму випадку ще й шерсті кота. Також юзаю його для зйомки предметки. Підставка для телефону. Прикольна та зручна. Можна вертикально поставити телефон, можна горизонтально. Дуже підходить по стилю до інших предметів цієї лінійки. І як самостійна одиниця впишеться в інтер'єр. Масив дуба, вкритий олією, корок, розміри тридцять сімдесят на сімдесят міліметрів. Сет підставок для канцелярії. Сюди входить чотири стильні мінімалістичні підставки різного розміру з натуральних матеріалів для канцелярії та інших маленьких речей. Дві з цих підставок мають додатковий функціонал. Вони можуть слугувати ще як модні кашпо. В комплекті є дві металеві вставки, в які можна посадити невеликі кімнатні рослини. Висота в них різна – тридцять, п'ятдесят, сімдесят п'ять та сто міліметрів, а основа однакова – сімдесят на сімдесят міліметрів. Матеріали – масив дуба, красива текстура деревини вкрита олією. А корок знизу додає стійкості та запобігає від подряпин при пересуванні по поверхні. Конструктор потроху складається. Тепер поговоримо про підставки для моніторів. А саме про підставку Solo І підставку Duet. Збирається легко і швидко, усе необхідне йде в комплекті. Одну з ніжок розміщуємо горизонтально, прорізом догори. У проріз вставляємо металеву поличку з фетром, стороною, де нема фетру, до корку. Впевненим натиском фіксуємо з'єднання. Повторюємо те саме з іншою ніжкою. Отриману конструкцію розміщуємо на стільниці корковим покриттям догори. Беремо ключ, який йде в комплекті, та болти і прикручуємо ніжки до полички. Але сильно не затягуємо, щоб не пошкодити деревину. Цю крихітку я дуже чекав. Масив дуба, естетика натурального дерева, унікальність цього малюнку. Не всі монітори можна відрегулювати на ту висоту, яку треба. Ця поличка допоможе зручно розмістити монітор трохи вище до рівня очей та ще й поставити інші речі. Соло розрахована на один монітор, але судячи по її розміру, можна сюди поставити і два. Додаткова поличка з повстяним покриттям. Сюди можна покласти ноутбук, книжку, нотатник. Ніжки з корковим покриттям допоможуть запобігти ковзанню та захистять стільницю від подряпин. Розміри сімдесят шість на двадцять три на дванадцять сантиметрів, вага п'ять кілограмів. А це старша сестра минулої підставки, але ця вже для двох моніторів. Тут дві полички покриті повстю. Підставка Duet збирається так само, як і Solo, тільки фетрова поличка фіксується додатковою перекладиною по центру. Матеріал дуб, метал, повсть. Розміри сто шістнадцять на двадцять три на дванадцять сантиметрів. Вага вісім кілограмів. Сподіваюсь, лінійка буде розширюватися. І скоро з'явиться підставка для навушників, ноутбука і невеличкий підстаканник. Ну, це просто мої думки вголос. Цей запах, тактильні відчуття, естетика. Видно, що це якісний продукт. MyOrchestree прокачають робочий стіл та упорядкують творчий хаос канцелярії. Стильні, мінімалістичні, ергономічні матеріали зроблені з масива дуба. Сподіваюсь, цей огляд вам був корисним. Якщо у вас залишилися ще питання, пишіть мені їх у коментарі, я обов'язково на них відповім. Бувайте! Впевненим натиском фікс... Я бачу, як слини вилітають в мене на камері, не видно, цікаво.